Вітаю всіх добрих людей, чого б тільки не було на святковому столі, але наш улюблений олів'є ніколи не завадить. І є в мене, друзі, мрія приготувати його за оригінальним рецептом автора цього салату, самого Люсьєна Олів'є, який був представником однієї з кулінарних династій французького Провансу. Та є нюанс, не можу знайти м'ясо рябчика. Але я над цим працюю. Сьогодні ж ми відступимо від традиційних вареної ковбаси та картоплі і приготуємо смачнючий та корисний олів'є з креветками та авокадо. Друзі, все те ж саме. Яйця, майонез, горошок, морква, огірочки. Замість картоплі авокадо. А варену ковбаску замінять чудові креветки. Креветки у мене двох сортів. Дрібненькими змішаємо в салаті, а ось такими гарними прикрасимо. Всі креветки я купував очищені, відварені, вже готові. Але в майонезі їх не буде зовсім видно, я їх трохи підсмажу на вершковому маслі. Додамо зовсім трохи чесничку. Ось так. О, зашкварчало. Відправляємо наші креветки. І для кольору трохи меленої паприки. Чесничок вибираємо. Так, друзі, їдемо далі. Відкриваємо горошок і зливаємо з нього рідину. Відправляємо його в друшлячок, все має гарненько стекти. Сік потрібен нам для вінегрету. А це олів'є. Тут має бути таке, сухеньке все. Друзі, огірочки, хто які любить. Я взяв і свіжий, і такий соляний. Нарізаємо. Я все нарізаю середнім кубиком. І соляний огірочок відправляю до горошка, нехай трохи стече. Так само нарізаю свіжий огірочок і відправляю в миску для змішування. Так само нарізаємо відварену морквину. Відправляємо до миски. Яйця в мене їх 5 штук, нарізаємо кубиком. Так, поїхали яйця до миски. Сюди ж поїхали підсмажені креветки.
Друзі, тепер авокадо, його треба очистити. Як саме, зараз покажу. Все дуже просто, розрізаємо навпіл отак от по кругу. По колу. Розділяємо його. Ось таке як масло, класне таке. О, кісточка. Дістаємо кісточку, можете посадити її, може щось виросте. <laughs> Беремо ложку і так обережно, обережно піддіваємо шкірку по колу. Бачите, воно чудово все знімається. Акуратно. Просто чудово. Ну, може, хто не знає, я показую. Я думаю, люди знають, як це робиться. Трохи зрізав. Ну, на любителя. Дуже корисне, особливо для діабетиків. Воно таке масне, як масло. Нарізаємо кубиком. Відправляємо до миски. Сюди ж відправляємо горошок та соляний огірочок. Трохи присолюємо, зовсім трохи. Там є соляний огірочок і майонез теж соляний. Далі заправляємо майонезом. І все гарненько перемішуємо. Якщо мало майонезу, додавайте. Може, хто скаже, мало креветок. Не мало, зараз все буде. Чудова олів'єшечка така наша улюблена. Ну а далі подача. Перекладаємо мисочку гарненьку. Далі гарні креветки викладаємо по колу. Ось таким чином. Це ваша фантазія. Можете як завгодно. Ну і зверху маленьку гілочку петрушки. Ось так. Друзі, погляньте, як гламурненько вийшло. Ви коли-небудь готували такий салат? Якщо ні, то підписуйтесь на канал, і ваш святковий стіл завжди буде в порядку. Напишіть мені в коментарях, що ви про це все думаєте. І не забудьте про вподобайки. А зараз до нових зустрічей. Так, Коля, я наливаю, давай.